Завершився ще один важкий тиждень. Можливо, ви ще досі обдумаєте свої буденні клопоти. Однак ми пропонуємо вам зупинитися і подумати про вічність. На телеканалі «Надія» для вас програма «п'ять хвилин для вічності». І з вами її ведучий Володимир Гриневич. В перших віршах другого розділу книги «Буття» читаємо: «І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив, і він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був чинив. І поблагословив Бог день сьомий, і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку чинячи, Бог був створив». Божий творчий тиждень був наповнений різноманітними подіями. Бог успішно завершив свою працю. Біблія говорить, що Бог відпочивав сьомий день. Він благословив цей день і освятив його, відділив для особливої цілі. Субота – це освячений і благословенний день. Жоден інший день творчого тижня не отримав такого статусу. Четверта із десяти заповідей закликає нас святити суботу. Пам'ятай день суботній, щоби святити його. Шість день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота для Господа, Бога твого. Не роби жодної праці ти, син твій та дочка твоя, раб твій та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо шість день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив. Тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Під час свого земного служіння Ісус зціляв, навчав, відвідував людей в суботу. Він також ходив до синагоги і приймав участь у богослужінні. В четвертому розділі Євангелія від Луки сказано: «І прибув він до Назарету, де був вихований, і звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і встав, щоби читати». Бог відділив суботу для того, щоб вона була благословенням для нас. Цей день – день відпочинку від праці, день поклоніння Богові і прояв любові до нашого Творця. Ісус свого часу сказав учням: субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи, а тому-то Син людський Господь і суботі.
Бог любить нас і не вимагає, щоб ми трудилися цілими днями. Він відділив суботу, щоб вона була особливим, щасливим днем для нас. Вона повинна бути днем поклоніння, днем допомоги тим, хто має потребу, днем, коли ми ділимося любов'ю Ісуса з іншими людьми і отримуємо справжнє задоволення, не задумуючись про інші клопоти. Давайте в молитві подякуємо Богові за суботу, за день, коли ми можемо відкласти в сторону навчання і роботу. Попросимо Його допомоги провести цей день щасливо. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти створив для нас особливий день, день відпочинку і день поклоніння, який нагадує нам, що ми являємося Твоїм творінням, а Ти наш Творець і люблячий Батько. Благослови нас, Господи, і допоможи нам пам'ятати про своє коріння, про своє походження, пам'ятати про цей особливий час нашого спілкування з Тобою і спілкування один з одним. Прибудь, Господи, з нами і допоможи нашим телеглядачам також вшановувати суботу, яка являється пам'ятником творіння і особливим знаком між Тобою і Твоїм народом. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте день суботній, щоби святити його. Вашій увазі пропонуємо уроки заочної біблійної школи «Нове життя». Для того, щоб їх отримати, повідомте нам про своє бажання. Наші контакти вказано на екрані. Бажаю вам щасливої суботи. До побачення!